Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. На зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. Раптом сніг пішов з дощем, заховався під кущем. Зайцю барабан дали, він застукав раз, два, три. Раз вийшов погуляти жук поважний тато. За ним услід так само іде жучиха мама. За ними йдуть малятка, малятка жученятка. Всі весело крокують, гуляють і пустують. В них крилечка маленькі, спіднички червоненькі, а на спідничках гарних ще й цяточки чорненькі. Вони такі пригожі, на сонечка всі схожі. Дитяток, маму й тата всіх сонечками звати.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.